Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить.
Любі захисники, ми вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та завзяття в боротьбі за нашу країну. Слава вам! Ви несете відповідальність за нашу безпеку та незалежність України. Дякуємо вам за кожну мить, що ви боретесь на фронті. Ми щоденно обіймаємо вас своїми думками, серцями та молитвами. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами.
проспекти Херсону водою незмитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи.
Спи, котику, спи.
Спи, котику милий. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні і хоробрі.
Найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані.
Вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно.
Будемо вільні і незалежні!